Toyota Camry – символ надійності. Камрюшка шістнадцятого року на двигуні два і п'ять, атмосфера, бензин, передній привід. Встановлена у нас така от накладка, щоб не ловити сколи на бамперах, не на бампері, на капоті. Стоїть лінзована оптика оригінальна, омивачі фар, парктронічки передні, парктронічки задні. По салончику маємо такий от текстиль, маємо ось таке от прекрасне мультикермо, на якому у нас управління мультимедіа, управління інформацією на бортовому комп'ютері і управління дзвіночками. Є у нас автоматичний датчик світла, датчик дощу, по пробігу сто шістдесят тисяч. Така у нас цікава приборочка, дуже класно виглядає, мені особисто подобається. На центральній частині у нас є ось такі часики, класична мультимедіа, стоїть двохзонний клімат-контроль, є у нас два підігрівчика і самий надійний автомат тойотовський. Тут ще одна невеличка ніша, можна, в принципі, телефончик поставити, є у нас зарядочка, є у нас ауксик і є у нас додатковий прикурювач. Так, позаду ми бачимо, у нас лежать ворсові килимочки, охайні, чистенькі, тут навіть також є дерев'яні проставочки на дефлекторах, є у нас ізофікси, підлокітничок ось тут сховався, такий от м'якенький, сидіти дуже зручно, це такий, як подушечка прямо. Ось наша камерка, як можете бачити, все у нас тут є. Що у нас є в комплекті? Що у нас є в комплекті? Є у нас шкіряні чехли, є у нас додаткові ворсові килимочки, ось такі от накладочки на дзеркала, якщо хтось полюбляє. Давайте заглянемо під низ, що у нас там є цікавого. Так, як бачимо, у нас тут є інструменти, повний комплект, повноцінна запаска. Тому все, в принципі, у нас тут по автомобілю присутнє. Якщо треба буде щось замінити по Тойоті, все, в принципі, тут у нас є. Так що, друзі, якщо ви собі розглядаєте автомобіль від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів, який не буде вам робити мізки, який не буде особливо ламатися, і будете робити виключно ТО і заправляти його, то ваш вибір – це Toyota Camry. Надійна, комфортна і доволі стильна, навіть по сьогоднішні роки. Тому чекаємо всіх на автопоінті, приїжджайте, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, і зможете придбати собі ось цю от красуню.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.